Все?
Дорога моя сестра Оля, і ми з Гвоздьом, які <laughs> создаємо групу "Білі футболки на голові", хочемо привітати тебе з днем народження і заспівати тобі цю пісню, яка була придумана півгодини тому.
Коллектив.
І щоб ти її зацінила, може, тобі сподобається, буде приємно, побачимо.
Альбом запишем.
Да.
Все, давай, вперед, вперед!
Чого ти не граєш? Збився?
Ты играй, все, давай.
Ти не маєш теж грати. У мене є сестра, її звати Оля, вона не стара і дуже стройна, але не про це співати буде, а про сестру, яка святкує. Оля! З днем народження! Оля! З днем народження! Оля! З днем народження! Оля! З днем народження! Оля! З днем народження тебе! Ти-ту-ту-ту-ту-ту, ти-та-ту-ту-ту-ту. Безпределом займаємося, але ми хочемо. Ой, трагічну ноту.
Ща, ща.
Оля, дорога моя сестра, бля, вже дорога казав на початку. Хочу тебе привітати з днем народження, побажати щастя, здоров'я, всього самого найкращого. От. І щоб ти змінювалась на краще разом зі мною. Все. Вітаю!
Оля!